Друзі, вітаю. Ранок 23 липня. І коротка об'ява стосовно безкоштовних маток. Всі ви знаєте, ну всі, всі, не всі, неважливо. Була подобна акція, де ми прийняли заявки для тих, хто потребує допомоги, і в одні руки давали до трьох маток. І зараз ми їх розсилаємо. Уже розсилаємо тижня два. Но із запланованих 100 маток вийшло почти 300. І в чому заключається об'ява? Я обіцяв їх за липень місяць всім розіслати. Ну от на сьогодні, на 23 число, розумів, що за липень місяць я їх не розошлю. Так як банально просто не можу виконати це. І, исходя із цього, розумію, що воно перетягнеться навіть на серпень. Так що ті, хто записаний в тій черзі і чекає на матки, знайте, я їх відправлю в будь-якому випадку, тільки то може бути навіть і в серпні. Якщо комусь вже не потрібно, точно так же, як ви мені писали про те, що хочете отримати ті безкоштовні матки, точно так же можна писати, що і вам не потрібно, я вас просто-напросто вичеркну з списка, так як, можливо, комусь вже буде не актуально на той момент. З чим зв'язано, друзі, все банально просто. Дану акцію ми робимо туди, коли можемо собі це дозволити. А дозволяти ми собі це можемо якраз в цей діапазон часу, так як самий максимальний застой в маткарстві от в цей час. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. У нас чомусь цього року застою як такового і не було. А, наприклад, наоборот, є якась навіть черга. І звісно, що покриваємо раз замовлення ті, котрі більш актуальні для нас, а ті матки, котрі планували відправити безкоштовно, ну, кожного дня по мінімальній кількості відсилаємо. Но розумію, що ну, половину вже розіслали точно. Ті, хто виграв по одній матці, коли я робив такі, скажімо так, запитання, тим ще нікому не відсилав. Там 13 чоловік, один із них сказав, що йому не потрібно поки що, там буде 12 чоловік. А от ці безкоштовні матки, із них половину ми точно розіслали. Так що, друзі, така інформація, ви просто, щоб ви розуміли, ніхто вас не хоче ні обманути, ні і тому подібне. Матки відправлю, тільки вам треба ще трішки почекати. Все, на цьому завершу.